Живий капелюх Микола Носов. Котик Васько сидів на підлозі біля комода і ловив мух, а на комоді на самісінькому краю лежав капелюх. І ось Васько помітив, що одна муха сіла на капелюх. Він як підстрибне і вчепився кігтями за капелюх. Капелюх зісковзнув з комода, Васько зірвався і як полетить на підлогу, а капелюх бух і накрив його зверху. А в кімнаті сиділи Володя і Вадик. Вони розмальовували картинки і не бачили, як Васько потрапив під капелюх. Вони тільки й почули, як позаду щось гепнулось, впало на підлогу. Володя обернувся і помітив на підлозі біля комода капелюха. Він підійшов, нагнувся, хотів підняти капелюх і раптом, як заверещить, ай-яй, і кинувся вбік. Ти чого? Запитує Вадик. Він живий. Хто живий? Капелюх. Що? Хіба капелюхи бувають живі? Подивися сам. Вадик підступився ближче і почав розглядати капелюх. Раптом капелюх поповз прямісінько до нього. Він як заверещить, ай-яй-яй, і приг на диван. Володя за ним. Капелюх виповз на середину кімнати і зупинився. Хлоп'ята дивляться на нього і тремтять від страху. Тут капелюх повернувся і поповз до дивана. Ой-ой-ой, заверещали хлоп'ята, зістрибнули з дивана і бігом з кімнати. Прибігли на кухню і двері за собою зачинили. Я піду, каже Володя. Куди? Піду до себе додому. Чому? Капелюха боюсь. Я вперше бачу, щоб капелюх по кімнаті ходив. А може його хто-небудь за мотузочок смикає? Ну, піди подивися. Ходімо разом. Я візьму кочергу. Якщо він до нас полізе, я його кочергою стукну. Зачекай, я теж кочергу візьму. Та в нас другої кочерги немає. Ну, я візьму лижну палицю. Вони взяли кочергу і лижну палицю, прочинили двері і зазирнули до кімнати. Де ж він? Питає Вадик. Он там, біля столу. Зараз я його як трісну кочергою, каже Вадик, нехай лиш підлізе поближче. Але капелюх лежав біля столу і не рухався. Ага, злякався, зраділи хлоп'ята, боїться лізти до нас.
Зараз я його злякаю, сказав Вадик. Він почав стукати по підлозі кочергою і вигукувати: Ей ти, капелюх! Але капелюх і не поворухнувся. Давай наберемо картоплі і будемо в нього картоплею влучати, запропонував Володя. Вони пішли на кухню, набрали з кошика картоплі і почали жбурляти нею в капелюх. Кидали, кидали, нарешті Вадик влучив. Капелюх як підстрибне вгору. Няу! Закричало щось. Глядь, з-під капелюха показався сірий хвіст, потім лапа, потім і сам котик вистрибнув. Васько! Зраділи хлоп'ята. Напевно, він сидів на підлозі, а капелюх на нього з комода упав, здогадався Володя. Вадик ухопив Васька і давай його обнімати. Васько, любенький, як же ти під капелюх потрапив? Але Васько нічого не відповів.